десятого вересня вшановуємо пам'ять жертв примусової депортації з українських земель, враховуючи шкоду, яку їм завдав комуністичний режим, що призвело до знищення національної ідентичності та культури. Захоплення російськими військами у дві тисячі двадцять другому році українських громадян на окупованих територіях з подальшим їх вивезенням до фільтраційних таборів та депресивних районів Р Ф – це сьогоднішня версія колишнього примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. В Олександрії відкрилася фотовиставка «Неймовірна». першого вересня у просторі «Вільна» відбулося відкриття фотовиставки про життя, роботу та мрії прикордонниць. Фотопроєкт «Неймовірна» спільно з Державною прикордонною службою України має на меті стерти гендерні стереотипи у виборі професій жінками у громадах. На світлинах є і наша землячка Олександрійка, двадцятисемирічна Сніжана Усик. Вона інспекторка прикордонної служби другої категорії, інструкторка кінологічного відділення прикордонної служби Бориспіль один. Найбільше Сніжана мріє про перемогу та повернення до своєї улюбленої служби в аеропорту. Виставка працюватиме в Олександрії до десятого вересня. Інформаційно-туристичний центр Олександрія пропонує взяти участь у фотоконкурсі «Відкриваємо Олександрійщину» до Всесвітнього дня туризму. За умовами конкурсу треба зробити креативні світлини туристичного об'єкту, розмістити їх з описом у Фейсбуці під хештегом «Відкриваємо Олександрійщину» та відмітити сторінку «Інформаційно-туристичний центр Олександрія». Автор світлини, яка набере найбільше вподобань, отримає сертифікат на екскурсію у сумі п'ятсот гривень. Результати голосування будуть опубліковані двадцять сьомого вересня. Внутрішньо переміщених осіб віком від вісімнадцяти років, які зареєстровані та проживають в Олександрійській громаді, запрошують до участі в дослідженні у форматі фокус-групи. Зустрічі відбуватимуться з одинадцятого по двадцять четверте вересня. Результати фокус-груп допоможуть дізнатися про умови життя в громаді, проблеми та потреби, з якими стикаються В П О, та їхній рівень залученості до життя в громаді. Ця інформація дозволить зацікавленим сторонам краще реагувати на потреби В П О. Паліїв сухої рослинності карають штрафами. Із завершенням дачного сезону чимало жителів приватного сектору та дачних кооперативів почали спалювати суху рослинність – траву. Вогнеборці ліквідовують чисельні пожежі в екосистемах, а це постійні виїзди рятувальників та велика витрата ресурсів.
Спалювання сухої рослинності заборонено. Інспектори ка пе «Муніципальна безпека» проводять рейди у приватному секторі та реагують на звернення громадян. На порушників склали вісімнадцять адміністративних протоколів, які вноситимуться на розгляд адмінкомісії та будуть визначені штрафні санкції. Сергій Кузьменко подякував освітянам та здобувачам освіти за активну участь у акції «Замість квітів – донат на Зе Се У». вісімдесят чотири тисячі гривень зібрали діти, батьки та педагоги. Таким чином вони подякували військовим за перше вересня та можливість відвідувати освітні заклади. Школярі, вихованці дитячих садочків та їхні батьки збирали кошти, каву, чай, смаколики та малюнки. Донати передали Координаційному центру волонтерів, благодійним організаціям та волонтерам, які спрямовують кошти на потреби бійців. Speaking Club для підлітків, що діє на базі бібліотеки для юнацтва, продовжує набір. В групі для підлітків розмовного клубу з вивчення англійської мови ще є вільні місця, йдеться в оголошенні на сторінці закладу. Покращити вимову, розширити словниковий запас або підготуватися до ен ем те зе ен о – напрямки роботи різні. Контакти на сторінці бібліотеки для юнацтва.
У неділю десятого вересня очікується сонячна погода. Температура вночі плюс дев'ять, вдень плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний три метри на секунду.